Будинки, які зараз оточують Майдан, побудовані після пожежі 1886 року. Під ними розташовані склепінчасті підземелля, призначені для складування товарів. Із 46 споруд ринку 13 є пам'ятками архітектури місцевого значення. З майдану ринок виходить 8 різних вулиць, і тільки одна з них посеред кварталу, що не є типовим для стандартної забудови міста на магдебурзькім праві. У середньовічних містах земля в середмісті була дуже дорога, тож ділянки нарізалися в поздовжньому напрямі, вузькою частиною до площі. Тому фасади здебільшого були не широкими, але повинні були мати не менше трьох вікон. А от бічні стіни будинків тяглися вглиб кварталу, там розташовувалися господарські приміщення, майстерні, двори. На ринку забудова була щільною, будинки прилягали один до одного, що збереглося у Стрию. Кількість вікон на фасаді вказували на майновий стан господаря, тільки багач міг дозволити собі 6 вікон.